Так як я дівчина вже на досвіді, я знаю, як зробити дуже бюджетний ремонт, і саме найголовніше в моєму випадку, щоб він взагалі той був. В цій квартирі я не планувала ніяких кардинальних рішень, ніякого капітального ремонту, ні, ні, ні. Квартира мені дісталася зі стареньким ремонтом дев'яностих, з рижою підлогою і знесиленими шпалерами. Але чистенько і старенько. Все ж таки хочеться, щоб було крас покрасивіше тут і зараз, тому я ще вісім років тому назад почала якісь перевтілення, і вони були дуже бюджетні. Мені не подобалися зовсім ці шпалери, тому я їх розмалювала. Звісно, це може комусь не подобатися, але мені в моїй оселі було дуже комфортно. Ще тоді я в деяких кімнатах вперше спробувала покласти декоративну шпаклівку, і на моє здивування, це дуже швидке і найбюджетне рішення. І саме найголовніше, що жінка може впоратися і самостійно, без допомоги чоловіків. А мені вже набридли ці мої саморобні шпалери, тому я хочу їх змінити на декоративну шпаклівку, яку буду накладати прямо на бетонні стіни.